Немає спільної мети, є тільки у нас спільний дикий капіталізм. Усі зараз у всьому світі однаково жлобські, так чи інакше. Можна скільки завгодно там окремо Росію там критикувати за їх корупцію або там Україну, але насправді в усьому світі глобальні проблеми, вони спільні, вони однакові, просто проявляються в різній формі. Наше тіло, воно має певні потреби. Емоційні потреби, там, інтелектуальні потреби, самі базові потреби, поїсти, попити, ряд потреб є у тіла. Але наша душа так само має свої потреби. І якщо ми занадто замикаємося у темний атеїзм, не думаємо про духовну сторону життя, то автоматично у нас закриваються можливості для, для того, щоб задовільнити душевні потреби, потреби нашої душі. От є речі, які треба просто робити для душі. Комусь там подобається танцювати, малювати, там на коні скакати, не знаю, там з парашутом стрибати, на велосипеді там кататись. От у кожної людини є якесь там захоплення, якась справа, яка може не приносити вигоду, але яка їй близька до душі. І життя кожної людини опирається на те, що треба знаходити баланс між вирішенням своїх побутових життєвих проблем і між своїми духовними проблемами, для того, щоб був свій внутрішній баланс. Ще хочеться трохи про смерть поговорити, бо це дуже важливе явище. Дивовижно, як взагалі це явище саме, про, саме по собі існує, окремо від людей, від нашої планети. Оце дуже таке складне, езотеричне, загадкове і ем, самодостатнє явище, тому що смерть, вона усіх рівняє. От життя, воно не може людей рівняти, тому що життя для кожного різне. Хтось там е, в нашому жорстокому світі так е, побільше собі урвав, там пішов по головам, е, там хтось уник війни, а хтось не уник війни. Оце таке життя, що у нас у когось життя там на фронті, у когось життя не на фронті, у когось життя там десь е, е, в більш розвинутій країні, у когось життя е, в Африці, в Індії, там, або в Україні, або в Росії. От життя для всіх різне, а от смерть дивовижна тим, що вона усіх рівняє, тому що вона приходить до усіх рано чи пізно. І усі матеріальні блага, які ти тут нажив, хочеш ти цього, не хочеш, ти в потойбічний світ не забереш з собою нічого. І в цьому розумінні смерть робить рівними абсолютно усіх.